Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Обіцяв ламати бійців через коліно. В ЗСУ розгорівся скандал через хамовитого радника командувача сухопутних військ. ЗМІ розкрили план перемоги Зеленського, який президент представить сьогодні у Верховній Раді. Північнокорейські війська почали тікати з фронту в Україні. Російське командування це дуже приховує. Та як поляки повстали проти багатих українців-ухилянтів. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. План перемоги, який президент Зеленський має представити сьогодні у Верховній Раді, складається з 5 пунктів і 3 додатків. Його напередодні ввечері розсекретили українські ЗМІ. 2 пункти воєнні, третій пункт реалізовуватиметься вже в повоєнному майбутньому. Також до плану прикріплені 3 додатки, зокрема 2 воєнні та 1 економічний. Їхній зміст засекречений. Зазначається, що з усім планом разом з цими додатками станом на сьогодні вже ознайомлені ключові союзники – Сполучені Штати, Британія, Франція, Італія та Німеччина. У виданні припускають, що Офіс президента планує використати появу Зеленського у Верховній Раді більш широко, ніж просто звіт перед депутатами. Фактично це буде звернення глави держави до українського народу. В той час радник глави Офісу президента Михайло Подоляк попередив, що про план перемоги в парламенті Зеленський розкаже не все. Зокрема, залишиться засекреченими кількість зброї, в якому вигляді вона має бути отримана і так далі. На Харківщині оголосили обов'язково для всіх жителів із 4 громад Куп'янщини евакуацію, включно з містом Куп'янськ, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Все через напружену ситуацію в регіоні. Нині в Куп'янську через постійні обстріли вже неможливо відновити електро, воду та газопостачання. За даними військових, росіяни усього-навсього в 3 кілометрах від населеного пункту. За інформацією обласної військової адміністрації, на лівому березі Осколу в Куп'янському районі залишаються близько 4 тисяч жителів. Крім Куп'янської міської громади, людей примусово евакуюватимуть із Кіндрашівської, Курилівської та Петропавлівської громад. У Сполучених Штатах відреагували на інформацію про те, що солдати Північної Кореї воюють проти України. У Вашингтоні стверджують, що стурбовані цими повідомленнями. У своїй заяві представник Ради національної безпеки Білого дому Шон Савет сказав, що участь північнокорейських військ в Україні, якщо це правда, означатиме значне посилення оборонних відносин між КНДР і Росією. Також у Білому домі назвали такі дії Кремля кроком відчаю у війні з Україною, яка продовжує зазнавати значних втрат на полі бою. Тим часом самі корейці вже почали потроху тікати з фронту. ЗМІ з посиланням на джерела в українській розвідці повідомляють, що 18 військовослужбовців із КНДР накивали п'ятами із позицій на кордоні Брянської та Курської областей. Мотиви втечі не встановлені, а армія Росії розпочала пошуки корейців. Натомість російські військові намагаються приховати цю інформацію від вищого командування.
В Курській області росіяни застосовують дрони, з якими невідомо як боротися. Вони надзвичайно стійкі до української РЕБ і мають високий коефіцієнт влучання. Про це повідомив аналітик та співзасновник проєкту Deep State Руслан Микула. Коментуючи ситуацію на Курщині, експерт зазначив, що там тривають гойдалки і немає сталої лінії зіткнення. Ворог контратакує, сили оборони також контратакують. Про нинішню ситуацію на Курщині дивіться в нашому сюжеті.
На Курському напрямку активізувалися російські війська. Окупанти всерйоз взялися за намагання витіснити Збройні сили України з їхніх позицій. 14 жовтня президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що спроби росіян прорвати оборону на Курщині тривають п'яту добу, але українські військові тримаються та контратакують. Ще раніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що Росія перекинула близько 50 тисяч військових у Курську область, чим послабила свої позиції на фронті в Україні. Він відзначив, що російські війська перекинули сили з інших напрямків, де вони вели наступальні дії. Зважаючи на те, що свій наступ росіяни почали ще у вересні, серйозного прориву за цей час вони не досягли. Ще у середині серпня російський диктатор Володимир Путін заявив, що російська армія повинна була до 1 жовтня повністю повернути під свій контроль територію Курщини. Але цього не сталося.
Безусловно, получат достойный ответ, а все цели, стоящие перед нами, вне всяких сомнений, будут достигнуты.
Незважаючи на гучні заяви Путіна, лише у середині вересня російські війська почали просування. Нині ж західні аналітики говорять про те, що Збройні сили України нібито можуть покинути Курську область вже найближчими місяцями чи навіть тижнями. Зокрема, таку заяву зробив аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке. За словами військового експерта Дмитра Снігірьова, хоч ситуація на Курському напрямку складна, прогнози про вихід ЗСУ найближчим часом не відповідають дійсності. Ба більше, вони дублюють наративи російської пропаганди.
Так, окупанти мають певні тактичні успіхи. Під контроль взято 4 населених пункти на території Курської області. Подальший тиск відбувається в районі Мала Локня, відповідно в районі Колехова і важка ситуація в районі Любімівки.
Експерт зазначає, окупанти намагаються прорвати оборону України та витіснити українські підрозділи, але ситуація змінюється динамічно. Самі ж росвоєнкори повідомляють, що за останню добу Сили оборони України провели низку успішних контратак. Крім того, українські війська і загони спецпризначення ефективно використовують тактику фактичного блокування окупаційних сил і успішно знищують тилові колони забезпечення російських військ. Тому лише за останній тиждень окупанти збільшили чисельність свого угрупування на 10 тисяч солдат.
Окупанти перекидають в Курську область найбільш боєздатні підрозділи російської армії, причому з лінії бойового зіткнення в Україні. Це, відповідно, бригади морської піхоти 155-та, 810-та і дивізії повітряно-десантних військ 7, 11, 76, 83, 106, які перекинуті були безпосередньо з лінії бойових дій в Україні.
Дмитро Снєгирьов говорить, що за даними західних розвідок, зусиллями Сил оборони України чисельністю українського контингенту до 20 тисяч вдалося фактично паралізувати в Курській області військовий контингент окупантів, який нараховує приблизно 50 тисяч осіб.
Крім цього, після курських подій окупанти змушені були піти шляхом створення оперативно-тактичних угрупувань Брянськ і Білгород, які нараховують відповідно до 60 тисяч особового складу. Тобто загально завдяки проведенню цієї операції вдалося заблокувати приблизно до 100 тисяч особового складу.
Тож поки що песимістичні прогнози західних аналітиків про вихід ЗСУ з Курської області малоймовірні. До того ж, просування російських військ залежатиме і від погодних умов. А ось можливість сил оборони утримувати території має прямий зв'язок від військової допомоги з боку стратегічних партнерів. Раніше американські високопосадовці зазначали, що Україна зможе утримувати територію у Курській області РФ принаймні кілька місяців, якщо не довше. Як пише видання Bloomberg, українські війська поки що не стикалися з суттєвими проблемами з постачанням в Курську область. Крім того, ЗСУ тепер мають більш стабільне постачання артилерійських боєприпасів.
Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк відреагував на повідомлення про погрози та приниження військових підрозділу «Асгард» з боку Олександра Дмитрієва та ініціював проведення службового розслідування. Так, напередодні в соцмережах бійці повідомили, що Олександр Дмитрієв на прізвисько Тихоход, який представляється радником командувача сухопутних військ Олександра Павлюка, погрожує та принижує військових підрозділу та обіцяє їх ламати через коліно.
Говорю. Ты за*** меня, что тебе, батя или что? Или ты сыночек мне, что я тебе должен постоянно лояльно с тобой говорить? Ты совесть имей, блядь. Что ты за меня, блядь, блядь?
Ніяких соплів немає.
Да ты за меня, блядь, я разговариваю, понимаешь? Я по-людски с вами говорю.
Ты думаешь, я не умею орать, блядь, через колено?
Бійці закликали командування втрутитись у ситуацію, а від Дмитрієва вимагають публічних вибачень.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці підрозділу «Асгард», мій позивний Чех. Так дозволяє собі розмовляти з військовими цивільна особа Дмитрієв Олександр за прізвиськом Тихоход, якого командир роти раніше представляв нам як людину, що рішає вопроси роти з командуванням. В засобах масової інформації Дмитрієв представляється радником командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Павлюка Олександра Олексійовича. Цей так званий рішала зі своїм цивільним товаришем Сергієм Жуком незаконно та самовільно зайшли в приміщення режимного військового об'єкту, де знаходиться особовий склад, зброя та техніка роти. Не маючи відповідних повноважень, Тихоход почав ставити задачі та роздавати вказівки стосовно переміщення особового складу підрозділу «Асгард».
Іноземні партнери наполягають на зниженні мобілізаційного віку в Україні. Це є наслідком провальних комунікаційних кампаній з мобілізації. Про це заявила народна депутатка Марія Іонова в ефірі українського телеканалу. Своєю чергою нардепка наголосила на важливості виправити ті помилки, які були зроблені під час двох комунікаційних кампаній щодо мобілізації.
Стосується мобілізації і наших партнерів, ну, вони, в принципі, говорять про те, що важливо, наполягають на те, що змінити і знизити ще вік мобілізації, мобілізаційний вік. Але нам важливо, знаєте, виправити ті помилки, які були зроблені ну, під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації, тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію. Що стосується мотиваційних речей, нам треба змінити кампанію саме на позитиві, і це мають бути або фінансове забезпечення, або кредити, або там завезення автомобілів. Тобто ці всі напрацювання, вони, в принципі, були в профільному комітеті. І тому важливо, знаєте, не відлякувати більше українців, а все ж таки, ну, покращувати мобілізаційні цифри, якби воно не підривами, а саме от позитивними механізмами.
І, схоже, слова нардепки таки правда, їх, власне, підтвердив і радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він заявив, що Сполучені Штати тиснуть на українського президента і вимагають від Зеленського мобілізаційного віку від 18 років. Американські політики з обох партій натякають, що лише західною зброєю недостатньо на фронті, потрібно більше живої молодої сили. Водночас, за словами Лещенка, президент Зеленський начебто не продавився і продовжує переконувати американців давати зброю без зміни призовного віку.
На Закарпатті затримали ректорку університету за фіктивне навчання понад 300 чоловіків. Йдеться про ректора Східноєвропейського слов'янського університету Людмилу Несух. Також правоохоронцями затримано колишнього проректора університету та працівника військової служби правопорядку. Усі вони нібито організовували корупційну схему, за якою чоловіки призовного віку набували статусу здобувача освіти за 1500 євро та відстрочку від мобілізації за в середньому 500 тисяч доларів. У ході обшуків було вилучено понад 4,5 мільйони гривень у різній валюті. Водночас комісія Ужгородського ТЦК вже скасувала відсрочки 225 фейковим студентам-ухилянтам. Загалом СБУ в ході спецоперації ліквідувала одразу три подібних корупційних схеми, які діяли у Києві, Черкасах та на Закарпатті. Поляків обурює те, що молоді хлопці з України їздять на найкращих автомобілях і відпочивають на вихідних у п'ятизіркових готелях Польщі. Таку заяву зробив голова Міноборони країни. На думку Владислава Косиняка-Камиша, це геть несправедливо по відношенню до поляків, які роблять внески в охорону здоров'я, допомогу, освіту, постачання зброї Україні. А тому він підтримав ідею голови польського МЗС Сікорського про позбавлення соціальних допомог для українців призовного віку, які перебувають у країнах ЄС. Поки Україна готується до зими, на Антарктиді починається весна. На острів Галіндез, де розташована українська антарктична станція «Академік Вернадський», повертаються субарктичні пінгвіни. З приходом весни в Антарктиді та таненням морської криги тисячі тварин поспішають зайняти найкращі місця для гніздування. Українські полярники показали, як все це відбувається. Так, минулого тижня науковці вже нарахували на острові понад 3,5 тисячі птахів. Очікується, що період гніздування розпочнеться наприкінці жовтня або початку листопада, залежно від погодних умов. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».